Вітаємо, колеги та партнери. Компанія «Інверан» у цей е, високосний або так званий переступний рік, саме так вірно буде українською, отже, у передостанній день лютого говорити будемо про те, що нам зараз дуже потрібно, про відновлення душевного спокою, про відновлення рівноваги, про масажні свічки. З вами технічний спеціаліст компанії Глотова Олена. Масажні свічки, за нашими спостереженнями, це зараз просто необхідний і досить ходовий засіб для досягнення релаксу. І, в принципі, це альтернатива масажній олії, альтернатива крему, виготовлена з натуральних компонентів. Вона може бути у жорсткій ємності, може бути без неї, навіть масажна плитка. Головне, абсолютно безпечна, проста у використанні, набагато цікавіша, ніж класичні олії, а головне, цей продукт забезпечує неперевершену дифузію, якщо говорити, що така свічка може бути чудовим носієм натуральних духмяних речовин, які, наприклад, містяться в ефірних оліях. Чим масажна свічка відрізняється від звичайної? Це спеціально створена маса із натуральних восків та суміші натуральних батерів. Завдяки цьому вона плавиться вже від дотику з теплими долонями і температура плавлення у неї невисока. Цю температуру ви можете контролювати завдяки даним, зазначеним в паспорті якості. По-перше, такі дані треба перевіряти на віск, який плануєте використовувати, оскільки його в продукті майже дев'яносто відсотків йде на таку свічку. І, звісно, починаємо з соєвого воску, який сумісний з більшістю рослинних та мінеральних восків, а також з рослинними і мінеральними оліями. Він, в принципі, найкраще підходить у якості воску для масажних свічок, що доступно на складі. Два артикули нуль двадцять два сто два, нуль двадцять чотири шістсот дев'яносто чотири. Обидві артикули – це соєвий віск, різні виробники, відповідно, різна ціна.
Та наша новинка. Це якщо ви позиціонуєте свій товар у більш високому ціновому сегменті, але в принципі цей віск теж із родини бюджетних компонентів, тобто залишивши сталу собівартість продукції, продукту, мається на увазі самої масажної свічки, можна дуже вигідно відстроїтись від конкурентів, поклавши у свою масажну свічку натуральний оливково-соняшниковий віск. І а, артикул цього воску нуль тридцять двісті тридцять шість. І, відповідно, розглядаємо температури плавлення застигання та температури краплепадіння даних інгредієнтів для соєвих. Перший – це той, який дешевший, нуль двадцять два сто два, визначена у паспорті температура плавлення сорок вісім з половиною. Другий, той, що американський, нуль двадцять чотири шістсот дев'яносто чотири. Тут за паспортом знаходимо лише декларацію температури краплепадіння п'ятдесят три за Цельсієм. Зверніть увагу, тільки перша крапля при п'ятдесят три, тобто у цього воску загальна температура плавлення буде вищою, ніж у першого бюджетного. В чому взагалі різниця плавлення, краплепадіння? Температура краплепадіння – це температура, при досягненні якої в контрольованих умовах підігріву перша крапля розплавленої речовини падає зі спеціальної чашки через отвір певного діаметру. А от якщо ми говоримо про температуру плавлення, зазвичай вона збігається з температурою застигання або кристалізації. Це температура твердої кристалічної речовини, при якій вона здійснює перехід у повністю вже рідкий стан. Але температура застигання, вона збігається з температурою плавлення, якщо тільки речовини чисті, тобто у випадку стопроцентної самої речовини. Для оливкового воску, ось цієї нашої новинки нуль тридцять двісті тридцять шість, температура краплепадіння визначена, вона складає сорок сім за Цельсієм. Тобто, що, якщо в принципі ми розглядаємо для масажних свічок такий показник, як температура застигання, то оливковий віск – це буде такий проміжний віск за цією температурою між бюджетним соєвим та більш дорогим соєвим.
Візьміть собі безкоштовний зразок, протестуйте, будете мати на увазі. Якщо говорити про особливість таких масажних свічок, то ця особливість полягає в тому, що при горінні з'являється додаткова перевага, тобто масажна свічка ще й буде і виступати у якості ароматичної. Запашні речовини від ефірних олій вивільнюються при підвищенні температури та утворюють в повітрі релаксуючий ефірний шлейф. Оскільки ми вже розібралися з температуром, з терміном температура краплепадіння, то відповідно можемо визначити, при якій саме температурі в нас буде виділятися перша крапля воску або восково-рослинної суміші, якщо вирішимо доповнювати свою масажну свічку відповідними батерами. Які саме батери ми рекомендуємо поєднувати з восковими компонентами? По-перше, це батери, вони повинні бути рафінованими. Якщо ми виробляємо натуральний продукт та не плануємо стабілізувати цей продукт фенолами, то використовуємо рафіновані батери. Так, натуральну рафіновану олію ши можна. Діапазон введення від шести до семи відсотків, залежить він від вашого е, температури е, плавління, е, від е, того воску соєвого або е, відповідно оливкового, який ви вибрали. А, маємо три артикули по олії ши. А, перша взагалі в нас фармакопейної якості, третя ще й органічна. нуль вісімнадцять чотириста чотирнадцять це фармакопейна. Бюджетний варіант, якщо кого цікавить, нуль двадцять шість дев'ятсот вісімдесят один і нуль дванадцять вісімсот це харчова, органік і фармакопейна. Щодо температури по батеру ши, маємо у паспорті температура плавлення зазначення у відкритому капілярі, вона становить тридцять шість за Цельсієм, вона суттєво нижче, ніж у соєвого воска і навіть нижче, ніж у оливкового. Тобто, додаючи такий продукт до складу своєї масажної свічки або навіть масажної плитки, так, і такі варіанти є без підпалювання, навіть від температури долонь, додаємо методом сплавлення від шести до семи відсотків ши-батеру.
Що ще є? Маємо кава батер, такий досить цікавий. Тут буде легкий колір і, відповідно, кавовий аромат. Кави батера можна додавати до трьох відсотків, артикул нуль двадцять чотири вісімсот дев'ятнадцять, це зі смаженої кави, тобто ви тільки уявіть аромат. Так, температура плавлення, вона вища за ши. Чому відсоток менше? Тому що температура плавлення вища і для кава батера п'ятдесят чотири за Цельсієм дає виробник. Кокос, так, кокос теж можна, чи алоє батер, і там теж відсоткове співвідношення межі шість, шість з половиною, сім. Алоє батер артикул нуль двадцять шість дев'ятсот вісімдесят сім. По кокосу є один кокос, який взагалі батери ми фасуємо від одного кілограму, але кокос рафінований, дезодорований, відбілюваний нуль дев'ятнадцять дев'ятсот двадцять, це в нас фасовка крупна по двадцять кілограм. А більш а, дорожчий кокос нуль дванадцять чотириста шістдесят чотири, це в нас екзотично чистий дівочий органік, це від кілограму. А, звісно, таку свічку можна доповнити у якості антиоксиданту вітаміном Е символічною дозою, там нуль цілих три десятих відсотки. А, у такі масажні плитки, свічки ми б рекомендували, не рекомендували вводити рідкі олії. Коли вводимо рідкі олії, відповідно змінюється консистенція. Ми хочемо, щоб свічка, коли ми її тримаємо, була твердою. Тому оптимальна комбінація – це віск плюс батер. Запитують, чому на деяких етикетках бачимо саме рідкі олії. Скоріш за все, там вони в досить символічній кількості, тобто для маркетингу, для винесення на етикетку, або якщо ж дуже кортить використати все ж рідкі олії, то потрібен додатковий структуроутворювач, там моностеарат можна використати або цетиловий, але, звісно, там доведеться повозитися з рецептурою, тому найпростіший, але досить ефективний варіант все ж віск плюс батер. І, звісно, про наші улюблені аромати ароматизувати дозволено і потрібно.
Додавання таких компонентів, взагалі в нас є окремий ефір, будь ласка, перегляньте. Але релакс – це безперечний лідер, лаванда, геспериди, улюблені бергамот, лимон, апельсин. По бергамоту маємо окремий артикул без фурокумаринів. Це якщо там влітку на відкритому сонці масаж виконується. Бергамот без фурокумаринів нуль шістнадцять шістсот сімдесят два. Глибокі пахощі пачулі. Пачулі теж можна, важкі, насичені, трав'янисті з таким гіркувато-димним та смолисто-терпкими відтінками. Або усміхненість ванілі. Ваніль у нас, до речі, така дуже чиста і дзвінка, вона тридцятифолдова, тобто тридцять перегонок відбулося. Артикул по ванілі нуль двадцять шість п'ятсот вісімдесят п'ять, це ваніль масляний екстракт тридцятифолдовий. Замовляйте безкоштовні зразки та творіть. А з вами була компанія «Інверан». Про особливості виготовлення масажних свічок ми сьогодні говорили. До нових зустрічей!